Є з грушки, є з дуба і з горіха.
Ці миски черкасець Віталій Пукас витисав власноруч.
Це не просто шматок ясеня, це йшло розгалуження двох, двох гілок. І з самого середини, якщо ви можете побачити, тут дуже така цікава текстура, і сама природа зробила ось такі нерівності, і коли ви придаєте мисці форму, вона дуже красиво виглядає.
За першою освітою Віталій столяр, тож, каже, технологію знав, але все одно довелося повчитися.
Стаєш за станок, береш і робиш. Не виходить, думаєш, чому так не вийшло, аналізуєш помилки і удосконалюєшся.
Згодом, окрім мисок, чоловік почав виготовляти столові прибори, ступи й вази. Чотири роки тому до такого захоплення його підштовхнула дружина. Зараз, каже, вона і порадник, і помічник.
Я можу і пошліфувати посуд, і можу промастити його маслом, воском. Я навіть пробувала точити посуд, але це дуже ем, важко і е, ну, на це потрібно час, щоб навчитись. Тобто мені трошки тяжкувато це все робити. Але це дуже цікаво, тому що коли ти точиш, а, м, форма ніби з-під, як з-під ножа, з-під різця ви, ем, вимальовується.
Серед виробів, які створює чоловік, є й миски з блискавкою.
Ставиться дві клеми, подається розряд, і воно само випалює. Тобто ви ніколи не знаєте, який вийде орнамент.
Таким посудом користуються й самі, додає Вікторія Пукас.
Вдома, наприклад, у нас є салатник, в нас є супниці в кожного, є столові тарілочки, є прибори і є чашки, з яких ми п'ємо.
Дерев'яний посуд, додає Вікторія, зручний, і якщо за ним правильно доглядати, він може прослужити хоч все життя.
Його не можна е, замочувати в воді, тому що це дерево, воно розбухне. Також не можна мікрохвильову чи в посудомийку ставити. І періодично потрібно його промащувати льняним або горіховим маслом.
Зараз у колекції родини немає жодної однакової речі. Усе авторське в одному примірнику, жартує Вікторія. Тож проявляють фантазію, економлять на деревині.
Ми не можемо собі дозволити а, розпиляти дерево, наприклад, і зробити дві однакові заготовки. Якщо можна подивитися, ось у нас всі вироби різної форми. Тому що чоловік із маленького шматочка хоче зробити, а не викинути.
Додає, віднедавна роблять і люстри. Це складніше й довше. Одну таку можуть робити від одного до трьох тижнів.
При світлі, коли світиться люстра, дуже гарно розкривається її текстура та колір.
Ольга Гуржій, Вікторія Скубальська, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.